Поранений, але не зломлений. Більше тижня в обласному госпіталі лікується танкіст сімнадцятої окремої танкової Олекс... бригади Олександр Зороляк. Чоловік родом з Бобринця, в армію пішов в кінці літа. Кілька тижнів тому разом зі своєю танковою групою потрапив під обстріл терористів та отримав значні поранення. Зараз Олександр потребує допомоги, щоб завершити лікування і пройти реабілітацію. Подробиці в сюжеті Яни Семенюк.
Коли в Україні почалася антитерористична операція, Олександр перебував у запасі і працював агрономом. Отримавши повістку, одразу пішов у воєнкомат, а вже через день поїхав на службу.
второго августа я находился в городе Кривой Рог, семнадцатая отдельная танковая бригада. А со времени второго, второго сентября мы уже находились в зоне АТО.
Чоловік каже, за завзятість в боях бійців його бригади терористи прозвали тарганами. Бо як би ворог не нищив українські позиції, військові не відступали. За час служби чоловік встиг побувати в найгарячіших точках на сході України.
Ситуации там через день трудные и опасные, постоянно трудные и опасные. За Дебальцевым, под Дебальцево, везде там трудные и опасные. Острая могила. То были ситуации. Ну, самые последние это шесть дней. Самые опасные, самые трудные, как в Отечественную войну.
Під час останнього бою Олександр разом з двома побратимами потрапили під обстріл терористів. Бій був нерівним. Один український танк протистояв кільком бойовим машинам найманців.
Их много шло. У нас на один опорный, на один танк четыре шло танка. И куча Б М П, куча Б Р Д М, куча всего. Ихний один заехал на наши позиции, мы увидели, мы его подбили, а тут засады за четыреста метров подбил нас. Ну, с двух выстрелов мы загорелись. Мы спаслись. Экипаж жив, слава богу, ну, погорели, раненые, контуженные, ну, живые.
Після обстрілу ще кілька годин Олександр разом з товаришами були в оточенні.
Мы находились там восемнадцать часов, пока разведка не пробила дорогу. Нас вывезли аж, за двенадцать часов мы ранены были, а вывезли аж шесть часов утра. Светлодарск, потом Артемовск, потом Харьков.
Внаслідок обстрілу танкіст отримав численні опіки та осколкові поранення в спину. Уламки снарядів лікарі до цих пір не виймають через внутрішні опіки. Волонтери з Кіровограда та Бобринця, що опікуються Олександром, просять про допомогу.
У Саші шлях до одужання зараз дуже такий тяжкий і довгий. Тому ми закликаємо всіх небайдужих, хто може, щоб люди зголосились і допомагали, тому що дуже-дуже багато ще на його шляху до одужання.
Чоловік вдячний усім небайдужим за допомогу і, попри поранення, має бойовий настрій.
Боевой дух нормальный, руки заживут, осколок вытянут. Готов дальше, конечно. Ну, только со своим экипажем. Вот так все нормально.
Скільки саме триватиме лікування, лікарі поки що не прогнозують. Яна Семенюк, Іван Фоміченко, Ілля Зельонкін. День за днем.